Мені потрібно <clears throat> нову програму, індивідуальну програму реабілітації, тому що я отримав її років двадцять назад. Значить, звернулись, мені сказали, що підійди до офтальмолога, і лікар, мов, знає, як, ну там, навірно, треба медичний висновок, і вроді би ще якусь картку на МСЕК. Чи це воно одне і те саме, чи це різні документи.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, е, Картку що?
Реабілітації.
Так, хто сімейний лікар?
Для МСЕКа, інвалід, інвалід першої групи.
Цимбалюк.
Цимбалюк?
Е, Цимбалюк Людмила Миколаївна.
Так. І що?
Юлія Олексіївна, мені нужно нову програму реабілітації.
Да. Так, то це ж е, доктор ваш сімейний робить. Це ваш сімейний лікар робить.
Угу.
А, е, а хто, хто на групу у вас оформлював?
Сказали йти до лікаря.
Ой, це було сорок років.
Ой, сорок п'ять років назад мене група оформила.
Ну, то це доктор ваша описує. Вона вам видала вже листок якийсь обхідний?
Ні.
Нічого.
Виписку якусь мені дайте свою офтальмологічну, щось.
Ти картку не знаю.
<clears throat> Нема нічого.
Ми вже років сім-вісім не були в, в лікаря.
Ну, то що ж я напишу? Що я напишу? Що я напишу?
Сейчас.
Мені ж треба тут висновок якийсь написати.
А, Миш, дай, дай этот паспорт Ертекова Станислава.
А, підождіть, ну, якщо я десять років не був, що я вам зараз дам?
Дивіться.
Давайте я вам скажу, вторична глаукома, закритоугольна, тиск десь двадцять сім двадцять дев'ять, каплі капаю.
Нічого, нічого. Це все одно треба висновок із центру мікрохірургії ока. Уже, да.
То це мені, щоб зробити нову бумажку, я должен пів, пів ліку, пів вас відволікти.
Да. Не те слово, ви ще не собі не уявляєте. Ось дивіться, ось така ще, ось така ще бумажка. Вам це сімейний мав видать. Але вже так і будь, я видам.
Угу.
Ось бачите, скільки лікарів треба пройти.
Угу.
То я ж не буду ВТЕК новий проходити, мені зміни нужно внести.
Не будете, то не будете. А, але бумажку треба пройти. Хочете, не, не йдіть і нічого не проходьте. Які, які претензії? Хочете, проходите, хочете, не проходите. Це мені треба чи вам треба?
Тобто сьогодні в державі, Юлія, Юлія Олексіївна, сьогодні в державі, щоб мені внесли зміни в індивідуальну програму реабілітації, яка видана двадцять років, треба обійти десять лікарів, які мені не потрібні фактично.
Таке правило є, розумієте? Так. Так. Да. Треба медогляд пройти. Да.
І лікарі, мало того, що приймати хворих, будуть займатися тим.
Да, да. І замість того, щоб приймати хворих, будуть спорити з вами, доказувати те, що написано в законі.
От я, вибачте, і це в якому законі?
Розумієте, це ж не я придумав.
В якому законі?
Так, все, закрили тему. Ідіть до Цимбалюк, раз, раз не виходить у нас з вами. Вирішуйте. Я пишу вам направлення, або ви даєте мені який-небудь висновок, любу виписку, і я переписую сюди стан, так?
Я піду до Цимбалюка.
Або ви йдете в центр мікрохірургії, обирайте. Проходите оці всіх лікарів, Цимбалюк видає вам направлення до всіх лікарів, І тоді йдете до неї, вона оформлює вас на І П Р видає.
І П Р в мене є.
Ну, а що ви хочете ще?
Щоб мені тростину туди внесли, то І П Р, то я повинен обійти пів лікарні, щоб мені внесли тростину.
Ну, правильно. Да, да, да.
Ну це дуже добре, що ви так кажете. Я безумовно це так не залишу.
А скажіть, а ви можете в Хелсі зайти? Ми були пару років назад у окуліста, і там повинен бути.
І що? Там записів ніяких ніхто не залишає. Там запис тільки ваше прізвище і де ви живете, і дата народження.
Я зрозуміла.
Ви можете без нього прийти, принести виписку.
Та де її взяти, скажіть?
Я впишу.
Ну це ж, ну це...
Ну, в карточки, Миша.
Ну щось же ж є, да?
В медичній карточці. Ми просто медичну карточку навіть не прийшло в голову взяти, що воно вам потрібно буде.
Ну, медичну карту. Ну, правильно. Добре.
Добре, ще в мене запитання.
Угу.
Скажіть, будь ласка, і що ви мені в кінці, ну, хто видасть що? Тому що я...
Який процес цього всього?
Да, да, тому що ми зараз походимо, походимо, а потім...
Значить, я, о, дивіться, дивіться, о, вам е, сімейний лікар мав видати отакий бланк, так?
Міша, тихо, все, тихо. Так.
Якби у вас щось зараз було, якась виписка, якась виписка була, я би вже заповнила, так?
А ти можеш показати цей бланк?
Угу.
Заповнила. Е, далі ви йдете невропатолог, хірург, уролог, лор, гінеколог тільки не треба. З серцем все добре?
Да.
Ендокринологія, нема ніяких хвороб, так?
Ну, не було.
Ну все, тоді це ми... Тоді, е, тоді ось тільки хірург, уролог, лор, невропатолог, офтальмолог. Це все. Оце оці на...
То це ж як на, і це, оце все проходиш, коли тобі групу дають, не зараз. Це за- навіщо зараз це?
Ну чого ви зі мною спорите, скажіть? Ну це я видумала оцей закон, чи що?
Міша, ну все, ну, господи.
Ну на що воно мені треба? Я вам навпаки, я могла вам просто сказати, ідіть до Цимбалюк, і все, і закрить, і закрить перед вами двері.
Чуєш?
Добре.
Я вам пояснюю, як можна це зробити. А тоді ви йдете до Цимбалюк, коли оцей весь листок буде готовий, так? Йдете до Цимбалюк, і вона, і вона оформлює е, е, такий лист на МСЕК, і тоді МСЕК видає оту програму, індивідуальну програму. З оцією бумажкою е, ви йдете до... Позвоніть просто Цимбалюк і скажіть, дали обхідний, давайте номери, бо... І скажіть, офтальмолог не буде оформлювати.
Ну, понятно, направлення.
Ви їй попередьте, що офтальмолог цього робити не буде, бо офтальмолог цього ніколи не робить.
Ні, ми просто.